Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Булі. І перед тим, як почати виконувати наступну місію, треба пройти ці академічні заняття. Так що... У мене в кармані 1000 плюс касарків. Баксів. So Тому що за кадром є, в мене був час на підробіток. І який це урок у нас? Може це або фізкультура, або трудове навчання? ходу трудове навчання. І це останній урок. Do, so <coughs> Почали. Варимо. Крутимо. затягуємо. Затягуємо. Промазуємо. Варимо. О, я всю працю пройшов. Ви відкрили найкращий BMX. О, це в нього характеристики. Раз, давайте трохи часу якось виграємо. Поки дійдемо до. Тобто до наступного уроку. Менше 60 секунд залишилось до початку уроку. А це що в нас? Ну Звичайні кульки, хоч їх в мене повно. А це хто в нас? Ну, тримай бабло. У мене їх і так повно. Так, скоро урок почнеться. Ось і пролунав дзвіночок. І так. І що це в нас тут? Фотографування. Сфотографуйте або псів у Нью-Ковентрі. Оце завдання мені дали. Так, іде смітники хоча їх і не бачу, десь вони О! Все. А де песики? А бачу ще одного волоцюгу. Так, щось знову в ухах мене засвербіло, але я не можу відволіктись, тому що. Я обома руками роблю це все. Так. Це, походу, ще один волоцюга. Ось так. Поверніться до класу. Раз, повертаюсь. так а так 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 я сдав місію виконати якусь. А тут є ще якісь місії. Давайте якісь інші виконаємо. Що не туди я забіг, чи що, чи заїхав. Та бляхом де це воно знаходиться? Давайте мапу відкрию. Риф. І що з того? давайте якусь, наприклад, цю виконаємо. Нє, цю не давайте. Та що у класі, а то я стільки часу потратив. Якось забагато тут людей ходять. Ось де, маркер. Таємна доставка називається місія. You sent for me? Death stalks me. But I've seen the light. I know you're not there, devil. Dr. Watts, sir, it's Hopkins. It's me, not the devil. He couldn't make it. Oh! Are you okay? Oh. What did you do? I was mixing chemicals for my research when there was an explosion. The vapors have got to me again. Oh, oh. cool. Oh. I see all of the triplets came. Oh, triplets? Whatever. Such is the life of a scientist, Hopkins. The suffering can be terrible. Now listen. Word is you're quite the problem solver. I've got a business proposition. I'm listening. <laughs> in my spare time, I produce certain chemical compounds with certain <laughs> properties. I need some of them delivered to my customers around town. Quick, though. They need them urgently. All right. Go pick up the stuff from my lab technician. He's in town, in Trailer Alley. У провулку трейлерів візьміть рецепту помічника містера Вотса. Yeah. Так, іде ж воно? Ось так. Так, Я хочу в правильному напрямку їду. Містер в правильному. Достато посилки для містера Вотса. Так, тут треба ж щ... якось у час укластись. Куди я... А. Ось. Достати ще 4 посилки для містера Уотса. Нічого собі як вони розкидані. В різних кутках. Оце мотель опечатаний. Достатньо ще три посилки. Так, я наче в правильному напрямку їду. Ну, давайте туди спочатку з'їздимо, що я пруся до школи прямо. Трохи на тому напрямку поїхав, зараза. Так, я правильно напрямку їду? А ось ще одна посилка. ще дві посилки треба доставити. А, один зовсім поруч. Ось і він. Достатньо ще одну посилку для містера Ботса. Ось так, oh, so ось так всередину забігаємо. А що я не так зробив? Так мало часу, я не знаю, що робити. Походу, я не успію. Часу зовсім мало. Ось так. Поверніться до містера Вотсона. Ну, я не встигну вже. Чи, може, встигну? Я всі пакунки роздав. А, І повезло, що рядом з кабінетом я очутився. А, чей спленді! Пройде нова винагорода 50 баксів. І тепер вибігаємо звідси. Зараз... Давайте вже гуртожитку будемо прощатися. Так що на зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!